Наші завжди краще чужих. Класну штуку розкажу, в яку я попадав. Суть в тому, що ми, люди, всі групові тварини, правильно? І в групі ми завжди когось виділяємо. І найчастіше ми виділяємо тих людей, які мають з нами щось спільне. От, наприклад, я колись виділяв людину на роботі тільки через те, що ми разом з ним дивилися один той самий бокс чи один той самий спортивний івент. І по дефолту думав, що людина хороша. В кінцевому результаті закінчилося все погано, тому що я довіряв тій людині, якій не варто було довіряти. Але ще раз говорю, по дефолту я думав, що він з моєї групи просто елементарно через те, що він дивився зі мною одну ту саму програму. Розумієте, до чого я веду? Завжди аналізуй тих людей, які тобі близькі по тим чи іншим моментам. Не завжди вони можуть бути правильними, хорошими і, в принципі, тим, яким варто довірити себе і якісь там свої секрети. Подумай на рахунок цього, сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.